Ви знаєте, декілька важливих питань з приводу, що таке церква, як ми бачимо, як ми розуміємо, яка у нас є уява. Звичайно, коли спілкуєшся з людьми і за церкву, кажеш, я ходжу в церкву, чи запрошуєш, чи хтось між собою, люди запитують, а в яку церкву? Що за церква? А як вона виглядає? А там хрест є? А який дах у неї? А якої форми приміщення? А якого кольору стіни? І для багатьох людей саме це визначає, от правильна церква чи ні. А хрест там ліворуч чи праворуч? Ліворуч, ну, значить правильна церква. Тому що якщо праворуч, то щось от якось не по-християнськи. Знаєте, крім жартів, які ми можемо собі трошечки дозволити сьогодні, а з приводу, що таке церква, є дуже багато різних ідей, думок, як ми собі уявляємо, яка має бути правильна церква, яка правильна церква і неправильна. Якщо дозволити, з самого початку, у нас сьогодні духовні будуть теми, ще один жарт, добре? Хоча я ще не починав. Знаєте, одна людина дуже набожна, дуже віруюча, опинилася на необітаємому острові і жила там цілий рік, поки її врятували. І от знаходять цю людину, от, вона там на острові, і там дві побудовані церкви. А вона живе одна на цьому острові. І рятівники запитали, а звідки тут на необітаємому острові з'явились дві церкви? А він каже, ну тому що я дуже набожна віруюча людина. Я кожну неділю ходжу в церкву. Ще серед тижня ходжу в церкву. Ну добре, от я і побудував, ну ти побудував церкву. А навіщо ще одна церква? Тобі ж одна потрібна. А він каже, а це принципово, тому що це церква, в яку я хожу, а ця церква, в яку я не ходжу. Розумієте, це дуже принципове питання. Так що ж таке церква? Давайте відкриємо з вами Біблію, Євангеліє від Матвія, 16 розділ. І тут перший раз в Святому Письмі є згадка, що взагалі про церкву, що таке церква. Цікаво те, що Ісус перший раз сказав за церкву саме тоді, коли Він запитав у своїх учнів, за кого люди вважають, приймають мене, запитав Ісус Христос своїх учнів. Вони сказали, ну хтось тебе вважає гарним вчителем, хтось пророком, хтось ще кимось. Багато різних ідей, от на що не натякає це, да, не нагадує. А він запитує, а ви за кого мене вважаєте?
І тоді апостол Петро каже, ти є Христос, Син Бога Живого. І тоді Ісус відповів йому, блажен ти, Симоне, сину Іонин, бо не тіло і кров, тобто не людська думка тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Він каже, я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Перший раз в Біблії ми читаємо слово церква. До цього вірша церква ніде не згадується в Біблії. А що ж значить церква? Я хочу дещо просто нагадати, що Біблія написана в оригіналі Старий Заповіт на давньоєврейській, на арамійській мові. Новий Заповіт, це от Євангеліє від Матвія відноситься до Нового Заповіту, написана на грецькій мові. Тому от наша Біблія, чудова українська Біблія, найкраща Біблія в світі, ви розумієте, вона є перекладом Новий Заповіт з грецької мови. Тому, коли ми знаємо оригінал або цікавимося, ми можемо знати значення цього слова. Так ось, коли ми читаємо згадку про церкву, де Христос сказав, я збудую свою церкву на цьому камені, на камені, який йде від откровення від Бога, хто є Христос, і брами аду її не одоліють. Слово «церква» дослівно звучить як еклесія, а перекладається як зібрання, спільнота людей, які покликані і зібрані разом. Жодних згадок про певну будівлю. Жодних згадок про те, в якому боці має стояти хрест. Жодних згадок про назву, деномінацію або конфесію. Жодних згадок ще про щось, що для більшості людей має значення церква. От люди заходять і кажуть, о, я тут відчуваю себе. Знаєте, от то так справжнісінько, от прямо відчуваю, що церква. Но церква – це зібрання, це спільнота людей. Так, церква збирається в певному приміщенні, в певному місці. Але це місце, це не є церква. Будинок, в якому я живу і живе моя родина, це не те ж саме, що я і моя родина. Ви ж не можете прийти до мого будинку і сказати, оце Діма Масон. Ви знаєте, а я от так от його собі уявляв. От точнісінько от так от.
І двері такі, от точно нагадують Діму Масона. Оця стіна. О, оце я відчуваю, оце точно Діма Масон, розумієте? Я і моя родина живемо в будинку, тому що він дає нам дах над головою. Ви розумієте? Але наш будинок, він не є наша родина. Ми можемо змінити місце житла і жити в іншому будинку. Ви розумієте? Так само і церква – це спільнота людей, зібраних в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми бачимо підтвердження цих слів, ну тут, в принципі, і не потрібне підтвердження, ще більше розкриття в посланні апостола Петра, перше послання апостола Петра, другий розділ, де апостол Петро не тільки підкреслює те, що церква – це спільнота, це віруючі люди, а він вказує на те, яку певну роль церква має займати в житті кожної віруючої людини. Тому що, знаєте, люди кажуть, ти в яку церкву ходиш? А ти в яку? Ну, я ходжу туди, а я приходжу сюди, а я от туди ходжу. Церква – це не місце, куди можна ходити. Ви розумієте? А це щось більше. Ми зараз розкриємо цю тайну. І так, другий розділ з другого вірша апостол Петро каже: «І як новороджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння». Тут апостол Петро каже, що як тільки ми стали віруючими людьми, перше, що нам потрібно, жадати духовного молока, Слова Боже, щоб нам зрости в спасінні, щоб пізнавати волю Божу. Далі він каже, бо ви скуштували, що Господь добрий. Сподіваюсь, ми всі скуштували, що Господь добрий. Скажіть амінь на це. І далі він каже, приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом, і ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Тобто, як тільки людина народилася згори, прийняла спасіння, перше, що їй треба, це полюбити Слово Боже, молитву, в той же час будувати із себе, ставати частиною церкви. Тут написано, що ви самі будуйте, як живі каміння, будуйте дім духовний. Ви знаєте, Церква – це є духовний дім, де Христос сказав, на цьому камені я побудую свою церкву. Він є дорогоцінне каміння, на чому будується ця будівля. Ви знаєте, каміння може бути частиною будівлі, але окремо каміння ніколи не буде будівлею. Тому, коли людина каже, ви знаєте, я віруюча людина в душі, мені не обов'язково ходити в церкву, ну, що мені заважає? Ми живемо в сучасному світі, от у нас все є, ми можемо почитати, знайти все, це неважливо. Так, ти каміння, але план Божий, щоб кожне каміння ставало частиною будівлі. Це умова, яку не ми з вами вигадали. Окреме каміння не може бути частиною будівлі. Так само і віруючий не може просто так казати, що церква мені не важливо. Приналежність до Господа, це не тільки визнавати Його своїм Господом, а приналежність до Його тіла на землі. Я вам зараз це покажу, і повірте мені, дуже стисло. Але це можна настільки переконливо довести з Біблії, але я вірю і знаю, що Слово Боже, яке ми читаємо, воно має на нас вплив, і ми розуміємо, що Господь говорить. І так, кожен з нас має ставати частиною церкви. Але, знаєте, тут є теж певне питання. Особисто я, це так, наприклад, я не проти церкви, так церкви, бути частиною. А причому не в сенсі просто прийти послухати, там когось поспівати, а бути частиною, активною, живою частинкою церкви. Але ви знаєте, якось от пішов, подивився, щось мені подобається, не подобається. От якщо я знайду церкву, таку ідеальну, от як я собі уявляю, я, знаєте, я таки не проти стати її частиною. У нас у всіх є така спокуса, вірно чи ні? Це мені нема куди діватися, я пастир цієї церкви, ви знаєте? Мені шанси не дали. Але спокуса є у кожного з нас така. Як нам бути в цьому разі? Ви знаєте, і тут я вам хочу показати дуже цікаве місце з Біблії. Те, що ви бачите, це послання до Єфесян, 5 розділ, 32 вірш. І тут дуже важливі речі. Я буду для порозуміння контексту, я буду читати з 30-го вірша. Бо ми члени Його тіла. Ви чуєте? Ми члени Його тіла.
З його тіла, з його кісток. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Тут, до речі, апостол Павло пояснює про зв'язки в сім'ї між чоловіком і жінкою, як вони мають відбуватися. Тобто вони стають одним тілом. І далі тут він каже, це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. О, як сюжет закручений. Апостол Павло вчить в посланні до Єфесян. Жінки мають поважати своїх чоловіків. Чоловіки мають кохати, підкреслюю, своїх жінок. Що ж така реакція? Не лякайте. Один одного кохати, поважати. Апостол Павло каже, якщо чоловік хоче добре для себе, то хай кохає свою жінку, йому вже буде краще, тому що вони одне тіло. Якщо жінка хоче, щоб їй було добре, хай поважає свого чоловіка, і їй буде краще. Тому що вони двоє одне тіло. Це не дві різні людини. Це одне тіло. Це що? Таємниця. Ви розумієте? От ті люди, які одружені, ви знаєте, які у вас стосунки з вашим чоловіком або з вашою жінкою. Це ваша таємниця, це щось особливе, вірно? Ви розумієте, про що я? І тут апостол Павло каже, так само і Христос та Його церква. Він є голова, ми Його тіло. І ми разом з'єднані з Ним. І тут він каже, це велика таємниця. Тому, коли ми дивимось на церкву, нам треба зрозуміти, існує два виміри церкви. Перший вимір – це такий природний, да, от те, що ми бачимо. От ми прийшли в неділю, кондиціонер добре працює або не добре, світло добре або не добре. Ми бачимо знайомих, незнайомих людей, хтось нам подобається, хтось нам дуже сильно подобається. По-різному. І коли ми дивимося один на одного, ми розуміємо, що ми недосконалі люди. Ми не ідеальні люди. У нас є у всіх свої якісь недоліки. Вірно?
Багато є всього доброго, але і існують і недоліки. І ми, ходячи в церкву, спілкуючись з людьми, ми спілкуємось з живими, нормальними людьми, де бувають різні ситуації. Іноді ми один одного розуміємо, іноді не розуміємо. Іноді може, знаєте, іскри якісь бути, да? По-різному, потім все добре. Це життя. І коли ми дивимось природним на церкву, ми думаємо, та ну, от мені якось так от мало віриться, що от церква має бути такою. Вона має бути бездоганною, вона має бути ідеальною. Але ви вірно кажете, церква – це люди. Ми всі люди, ми не ідеальні. Це природний вимір. А є ще один вимір. Знаєте, який? Я вам скажу. Містичний. Ми, пастор, яка містика? Ви що? Ми ж в церкві. А я вам зараз дещо доведу. Де апостол Павло каже, що ця таємниця, велика таємниця, це грецьке слово містеріон. Звідки йде містерія, таємниця? Це слово має сенс знання, яке людина може відкрити через посвячення. Наприклад, у язичників це, знаєте, от дійсно якісь свої, там вони щось собі вигадали, якісь там містичні історії, в них вірять і все інше. Вони кажуть, о, це містика, це от тільки для посвячених. Ну, вони беруть те, що з Біблії копію намагаються зробити. Але це знання, яке відкривається. Це певна таємниця. А яка таємниця? Павло каже, що церква і Христос, їх відносини – це велика містерія, це велика таємниця, яку нам треба відкрити. А в чому ця таємниця? Що церква – це тіло Христа на землі. І так само, як голова не може бути окремою від тіла в живому стані, так само церква не може бути відокремлена від голови Ісуса Христа. Церква – це є тіло Ісуса Христа. Кожного разу, коли ми збираємося разом, або навіть не збираємось, коли ми є частиною спільноти церкви, то ми є частиною тіла Христова. Коли ми є частиною тіла Христова, то Христова благодать, Христове життя, Христові дари, Христове благословіння, воно діє в нашому Ну, воно діє серед нас. Ви знаєте, коли Христос в Євангелії від Матвія сказав, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, далі як там написано? Я серед вас, вірно? Знаєте, як я собі уявляв? От ми стали там, Ісус, ми зібрані в ім'я Твоє, і Він теж такий, хлопці, дайте я теж серед вас, Ісус, Ісус. Тобто Він один із нашого, от, так сказати, присутніх. В якому сенсі можна і так сказати. Але серед нас це не зовні нас, а Він в кожному нас. От ми сьогодні зібрані в ім'я Ісуса, і Він в кожному з нас, тому що ми Його тіло. В нас Його життя, Його благодать, Його сила, Його дух. Тому, коли ми разом збираємось, ми молимось, ми прославляємо Бога, ми вивчаємо Слово, Божя сила діє в нашому житті. Ви розумієте? Тому віруюча людина просто так окремо вірити в Бога, не бути частиною тіла Христа, це просто неможливо. Апостол Павло каже, що в першому посланні до Коринтян, 12 розділ, 27 вірш. Ми є тіло Христа, а один для одного ми члени цього тіла. Жоден член не може існувати окремо від тіла. Вірно? Якщо палець від'єднати від тіла, він не буде жити. Він не зможе існувати. Так само і ми. Нам необхідно, потрібно бути частиною церкви. Але частиною бути церкви – це не просто приходити в неділю. Так я приходжу кожну неділю на зібрання. Цього недостатньо. Бути частиною – це значить, що нам потрібно бути активною, живою, як каже апостол Петро, як живі камні. Не просто як камінь, який прийшов, побув трошечки і пішов. Як живі камні для того, щоб разом служити Богу, прославляти Його ім'я, щоб кожен з нас ставав живою частинкою церкви на землі. Слава Господу! Слава Господу! Ви знаєте, коли ми молимось, ми завжди відчуваємо присутність Бога. Бог відкриває нам своє Слово, і Бог чує нас, і ми завдяки Духа Святого чуємо Його. Але, ви знаєте, коли ми збираємося разом, ми опиняємося в зовсім іншому вимірі. Вірно?
Це присутність, яка, от вона недосяжна, коли ти один. Не тому, що у нас недостатньо віри чи ще щось, а тому, що церква – це є воля Божа для людини. І коли ми знаходимося в церкві, ми знаходимося на своєму місці, де Господь благословляє нас. Ви знаєте, апостол Іван побачив видіння в книгі Откровення, де він побачив Ісуса Христа серед семи світильників. І пам'ятаєте, і там написано таємниця цих світильників така, що це сім церков. І там знову це слово містерія. У Бога є зв'язок зі своєю церквою. Коли ми читаємо Біблію, то Христос приходить за своєю церквою. Там не сказано, що Він прийде за всіх віруючих чи просто віруючих, за церквою своєю. Написано, що Він віддав своє життя за свою церкву. І тепер із самого цікавого, апостол Павло не просто використовував, знаєте, метафоричне відношення Христа і церкви, щоб навчити чоловіків кохати своїх жінок, а жінок поважати своїх чоловіків. Він сказав, це таємниця між Христом і церквою. Ви знаєте, як з'явилися жінки на світі? Від чоловіків. Знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, там написано, Авраам народив Ісака, Ісак народив Якова, Яков народив 12 синів. Вірно? Може складатися враження, що в старі часи саме чоловіки народжували, насправді так писалася Біблія. А от жінка, вона з'явилася з Адама, з його ребра. Ви пам'ятаєте, коли Бог створив людину, Біблія говорить, що він навів сон на Адама і взяв ребро Адама, і з його ребра він створив йому жінку. Ви знаєте, коли Христос вмирав на хресті в Євангелії від Івана, ви пам'ятаєте, римський воїн підійшов, і він вдарив коп'єм в бік Ісуса, в місце під серцем, там, де ребро. І звідси потекла кров. І в Біблії говориться про це. Таким чином Христос, як Адам, віддав своє життя, щоби від Бога Бог народив йому його невістку, його наречену, церкву, яка є тіло Христа, яка є Його тілом, поки тут на землі, але і в вічності вона буде церквою. Тому життя віруючої людини відокремлення від церкви дуже складно собі уявити. І коли апостол Павло каже, що такі самі зв'язки, стосунки, як між чоловіком і жінкою, такі самі між Христом і церквою. І тоді там не можуть бути, да, от є церква, а ми от самі по собі віримо, от ми хочемо так, от незалежно, тому що, знаєте, зараз такий час, індивідуалізм все більше от набуває значення в цьому світі. Це нічого не змінює. У Христа є відносини зі своєю церквою. Він чує свою церкву. Він благословляє свою церкву. Він діє через свою церкву. Слава Богу. Але в той же час це велика милість і благодать. Чому? Тому що коли ми зібрані, як сьогодні, разом в ім'я Господа, Він сьогодні серед нас для того, щоб зцілювати нас, для того, щоб благословляти нас, для того, щоб змінювати наше життя, для того, щоб піднімати нас над обставинами, над всіми викликами, щоб робити нас переможцями, тому що ми є Його тіло на землі. Ми благословені в ньому.